Ну, як прогріється, цей мало місця займає. І теж є попит, тому що на КПП, наприклад, або ще щось. Тобто у вас немає ні газового пальника, нічого, вам треба щось зігріти, чай, там, каву зварити або щось приготувати навіть.
Трошки, не прям чорт, а от такий фраз наш. До суботи треба зробити 6 чи 5, 5. Але зробимо десь 10. Вон там нарізано вже лежить, все. Готово. Коли почалася війна, ми десь 25-го, 26-го семеро людей, семеро художників пішли в воєнкомат зразу у нас в Ужгородський. Але ніхто із нас не служив ніколи. Тому нас відправили на потом, на потом. Що робити? Ну, давайте, давайте будемо щось робити, бо користь тільки тут ми можемо принести. А не почали робити оці, знайшли в інтернеті. От. Самі удобні, от із двох деталей вони. І це ми робили день і ніч. Тут жили, робили. Ну от. На 16 число було от їжаки. 3745. Тут так само було розписано, що куди йшло, коли є фотки. Потім миєш і знов пишеш. Гроші збирали дуже моментально, в Facebook було, і це все було дуже, дуже багато грошей. І купляли, купляли, метал, метал, різали, варили, гнули і відправляли. Потім зробили печку цю, от Ян придумав цей шпор.
Шпорик ми взяли за основу цей йотул скандинавський, такий, цей норвежський, він здається. У нас він є, то ми його просто-напросто зменшили в розмірах. 10 кілограмів важить, тобто ви можете схопити його і побігти. Закрити і собі з ним піти. Ну, там 40 вийшло, зараз хочуть ще замовляти, замовляти, але у нас тут не завод, то ми не можемо їх більше робити. Назвали шпор, і так приклеїлось до нас і цей колективна така якась це як організація шпор вийшла.
Це так ви збираєте, так?
Так.
Якщо взяти загальну кількість, більше 500 комплектів вже видно.
Познайомилися з інструктором, який навчає наших хлопців для розмінування. І він дав нам, в нього була цільна така штучка зварена. І він попросив, а можете зробити, щоб вона була розбірна, щоб було легше, щоб не тягати цю таку бамбулу, а щоб склав і десь в кишеньку положив і пішов. Це майже всі ці речі то замовляють ті люди, які з цим працюють. Стосовно металу, то можемо робити все. Ну, майже все там теж.
Потрібно все-таки робити те, що потрібно. І зручно, щоб було це все. То ось ці пріоритети йдуть, а потім вже естетика. Закінчиться, правда, ця війна. Вона закінчиться тільки, якщо всі будуть допомагати, ну, і робити все для того, щоб вона закінчилася.